Чернігів – одне з найдавніших міст України та Східної Європи.
Протягом одинадцяти сторіч Чернігів пережив складну історію.
Зазнав кілька періодів розквіту та занепаду.
У дві тисячі дев'ятому році за рейтингом журналу «Фокус» наше місто Чернігів оголошено найчистішим. Та все ж основним багатством нашого міста залишається пам'ять минулих поколінь.
Бібліотека імені Короленка не просто головне книгосховище області, а й заклад культури європейського рівня. Загальний фонд бібліотеки складає більше ніж вісімсот шістдесят вісім тисяч примірників. За потужністю видань сучасних документів це найвагоміша бібліотека області. Особлива цінність – фонд рідкісних видань дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, який налічує більш ніж п'ятнадцять тисяч джерел та фонд краєзнавчих видань. Заклад – потужна база підготовки студентів вищих навчальних закладів та плацдарм для роботи науковців. Вікна цього закладу – вікна нової інтелектуальної генерації українського народу. Ми, як ліцеїсти одного з кращих закладів Чернігова, просто не могли пройти повз такої наукової скарбниці.
Чернігівська громадська бібліотека була відкрита двадцять восьмого березня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Вже сімдесят років бібліотека імені Короленка знаходиться за адресою місто Чернігів, проспект Перемоги сорок один, на центральній вулиці міста. За роки діяльності заклад пережив політичні репресії, закриття, зміни приміщення урядів та країн, пожежу та бомбардування. Будували споруду для дворянського земельного і селянського поземельного банку. Автор проєкту – петербурзький архітектор Олександр Іванович фон Гоген. Будівля банку мала стати найпрогресивнішою за виглядом в усьому Чернігові. Вікна цього періоду відіграють неабияку роль в житті суспільства. Їх форма все ще вимагає високого ступеню освітленості приміщення, говорять про технічний прогрес, про прагнення нового.
Архітектор прагнув звести будинок красивий і візуально довершений, але разом з тим функціональний і практичний. Дуже вишукано виглядають незвичайний трикутний балкон та шестигранні вікна.
Всі вони функціонально виправдані, виважені. Зсередини будівлі створюють атмосферу вишуканості, відкритості світу, дають багато світла, при цьому пом'якшуючи його.
Український модерн проявляється тут як раціоналістична течія зі стриманими та тектонічними формами, з мінімум декору. Будівля бібліотеки імені Короленка, безперечно, справжня чернігівська перлина українського модерну.
Мої пропозиції наступні: замінити вікна на склопакети у роздільних дерев'яних рамах, при встановленні дещо заглибити їх у віконний отвір, у підвіконнях передбачити вентиляційні решітки, для звукоізоляції використати склопакети зі склом різної товщини. Деякі вікна вже модернізовані. Приємно відзначити, що при заміні зберегли особливу конструкцію віконних рам.
Результати опитування показали, що тридцять сім відсотків опитаних знають цю будівлю як наукову, а п'ятдесят відсотків – як інтернет-бібліотеку. Серед респондентів двадцять відсотків читають книжки постійно, тридцять відсотків намагаються знайти для цього час. Лише два відсотки відповіли, що нічого не знають про цю пам'ятку архітектури. Але всі до одного визнали, що такі будівлі прикрашають місто. Деякі читачі бібліотеки наголошували на особливій культурній атмосфері всередині будівлі, відчуття середньовічного замку та європейського стилю.
Будівля колишнього земельного банку, а нині прославленої бібліотеки є окрасою міста, відвідавши яке можна не тільки помилуватися архітектурою, а й рідкісними виданнями книг. Такі заклади заслуговують на увагу, особливо в питаннях енергозбереження, бо саме в цих стінах плекається наше інтелектуальне майбутнє, а заощаджувати на майбутньому не можна. Тож, відкриємо вікно в майбутнє!